Чому перед критичними днями хочеться їсти багато солодкого? Бо наростають гормони естроген та прогестерон. Організм жінки готується вагітніти. Природою закладено, що треба запасати енергію, тому хочеться більше з'їдати не лише солодкого, а й калорійної їжі. Це варіант норми. Порадуйте себе чорним шоколадом без цукру, сезонними фруктами, сухофруктами. Це збільшить рівень гормонів щастя в крові, серотоніну, та будете почувати себе краще. Якщо це П М С, то це ще й дратівливість, зміни настрою. Якщо є болі, то за два-три дні до початку самих місячних почніть приймати спазмалгон по одній таблетці в день та ношпу по одній таблетці в день до початку виділень, щоб полегшити стан. Якщо нема гіпотонії, спробуйте пропити магній. І не забувайте один раз на півроку У З Д здати цитологію, а якщо є болі, то й репродуктивну панель на двадцять п'ятий — двадцять сьомий день цикла і проконсультуйтесь у гінеколога-ендокринолога. Спробуйте між циклами більше гуляти на сонці, займіться сучасними танцями, майте тільки позитивні думки. Слава Україні!